Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Піст – це є час покаяння, роздумів і молитви. Справжня ціль посту – це наше зближення до Бога. Якщо піст нас не зближує до Бога, якщо піст нас не робить подібними до Бога, то цей піст, напевно, принаймні в очах Бога, не має жодної вартості. Якщо людина думає собі, що справжній піст – це навіть нічого не їсти, навіть нічого не пити, навіть не лягати спати, що це вже є справжній піст, то це не так. Одного разу в житті одного святого писала така подія. Диявол сказав до того святого: ти не спиш багато, ти спиш декілька годин на добу. Але я, каже сатана, не сплю зовсім ніколи. Ти їсиш дуже мало, але ти їсиш, а я ніколи нічого не їм. То що тебе так зближує до Бога? А зближує до Бога цього святого покірне серце, молитовне серце, серце, в якому немає гніву і ненависти, серце, яке вміє прощати, серце, яке вміє любити. Отже, дорогі вірні, диявол теж постить. Це також є піст. Ніколи нічого не їсть, не лягає спати, не п'є ні каплі води, але це його не зближує до Бога. Ні на один сантиметр. Тому що диявол має горде серце, ненависне серце. Він би знищив всю планету Земля, якби був Божий допуск. Він би стер з лиця землі кожну людину. Повністю знищив би. Він показав всю свою лють, коли увійшов в свиней, і зразу в тій хвилі всі свині з кручі впустилися в воду. Так, він має ту ненависть собі, злобу, і те, що він не їсть, не п'є, це не зближує його до Бога. Він не має в собі жодної найменшої каплі покаяння. І це є серйозна ситуація. І тому не можна казати, що я пощу, бо я не їм чогось і не п'ю. Хоч ми, окрім м'яса, маємо що їсти, і наш живіт завжди повний. Наш живіт завжди повний їжі.
І тому, на жаль, люди в часі посту дивляться тільки на стіл, дивляться тільки на страви, але треба свій зір звернути на Бога, на терплячого Ісуса, бо звітом треба черпати силу. Треба свій зір в часі посту звернути на свого неприятеля, якому ти, може, в серці носиш гнів на нього, ненависть. Треба свій зір звернути на бідного, на потребуючого, на воїна, на армію, яка потребує, яка захищає нас. Треба свій зір звернути на свої упадки, свої гріхи, свої занедбання. Оце є таке, знаєте, відлуння посту. І тому піст – це не тільки дієта, не тільки дієта, не тільки їжа. Послухаймо, дорогі брати і сестри, якими очима святі дивилися на піст. Ось, наприклад, святий Йоанн Золотоустий казав так: значення посту полягає не у стриманості від їжі, а в усуненні гріхів. І хто обмежує піст тільки стриманістю в їжі, той властиво безчестить його. Ти постиш? Докажи мені це своїми ділами. Якими, скажеш, ділами? Коли побачиш бідного, дай милостиню. Коли маєш ворога, примирися з ним. Коли побачиш свого друга щасливим, не завидуй йому. Коли побачиш гарну жінку, то пройди мимо. Хай постяться не тільки уста, але слух, зір, ноги, руки та всі члени нашого тіла. Що за користь, коли ми стримуємося від птиць і риби, а гриземо і з'їдаємо своїх братів? Можна багато постити і не дістати за це нагороду. Чому? Бо, стримуючись від їжі, не здержалися ми від гріхів, не їли м'яса, а з'їдали доми бідних, не впивалися вином, а п'яніли злою похіттю. Провадячи весь день без їжі, перебували на сороміцьких видовищах. Яка користь з посту, коли ти позбавляєш тіло дозволеної законом їжі, а душі даєш протизаконну поживу? Ще святий навчає так. Після Чотиридесятниці, звичайно, всі запитують про те, скільки хто тижнів постив. Від одних можна почути, що вони постили 2, від інших 3, а ще від інших всі тижні.
Та яка користь з посту, якщо ми провели його без добрих діл? Коли хтось каже: я постив цілу чотиридесятницю, то ти скажи йому: а я мав ворога і примирився, мав звичку злословити і залишив її, мав привичку божитися і позбувся тієї дурної привички. Отже ж, дорогі вірні, диявол може не їсти і не пити, але диявол не може каятися, диявол не може простити, диявол не може упокоритися, диявол не може любити, а ти можеш не тільки не їсти і не пити, але ти можеш робити ті добрі діла, ти можеш молитися, ти можеш простити, ти можеш упокорити своє серце. Бо, власне, це все, ті чесноти, ті добрі діла, вони нас зближують до Бога, нас зближують до Ісуса Христа. І тому, якщо піст, то тільки правдивий, а не поверхневий.